Крим є життєво важливим шляхом забезпечення російських військ на півдні України.
Но нам ничего не оставалось, как поддержать Крым.
Тому Збройні сили особливо зосередяться на його блокуванні. Цей півострів є життєво важливим шляхом забезпечення російських військ, і його анексія в дві тисячі чотирнадцятому році стала пропагандистським тріумфом Путіна. Тому успішні українські атаки на Крим у поточному році паралізують можливості Росії та введуть Путіна у ступор. Видання «Економіст» наголошує, що шістдесят мільярдів доларів допомоги Україні, які поки що перебувають в Конгресі, становлять лише сім відсотків оборонного бюджету США, а витрати Є С на Україну складають мізерну частку В В П його держав-членів, тоді як ціна прямого зіткнення з Росією буде набагато більшою, ніж ціна підтримки української перемоги.
Плану Б немає. Україна має лише план А і розраховує на допомогу від західних партнерів. Про це міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив в інтерв'ю Сі Ен Ен. Зауважив, що, допомагаючи Україні, світ не займається благодійністю, а вкладає у власну безпеку. Тож Київ працюватиме над втіленням основного плану, адже у разі української поразки Путін продовжить свою війну на інших територіях. Як оцінювати заяви міністра про безальтернативність українського шляху? І чи можна говорити на загал про відсутність резервного плану?
Наше військово-політичне керівництво сподівається на те, що вдасться добитися того, що увесь обсяг міжнародної допомоги до нас надійде. То включно і Сполучених Штатів, і включно з наших європейських партнерів, країн, які от зараз про це якраз дуже широко це обговорюють і про це розмовляють. Ну, передусім, очевидно, мова йде про Сполучені Штати. Наближається той час, коли питання стосовно передачі допомоги має бути вирішено. Ми будемо сподіватися, що позитивно для нас ключі, і ми бачимо, що пан Кулеба в цьому так само впевнений.
Київ має впевненість, а у Вашингтоні інші настрої. Б'ють на сполох через відсутність фінансування. Речник Ради національної безпеки Білого дому наголосив, С Ш А ухвалили останній доступний пакет допомоги для України. Грошей більше немає. І Конгрес С Ш А має діяти терміново, щоб узгодити очікуваний пакет на шістдесят мільярдів доларів.
There's always a, a lag of days, if not weeks.
Щоразу, коли ми ухвалюємо пакет допомоги, завжди є затримка в кілька днів, якщо не тижнів. Тому те, що було підписано двадцять сьомого числа, в повному обсязі буде доставлено в Україну лише найближчими днями та тижнями. Але після цього, за відсутності додаткового фінансування, нема ніякого чарівного горщика, в який можна було б зазирнути, щоб спробувати отримати підтримку для України. За останні дві-три доби ви всі бачили, що Росія продовжує здійснювати атаки з використанням безпілотників Безпілотників і ракет, включно з балістичними. Вони цілять не лише військові об'єкти на території України, а й цивільні. Росіяни й надалі використовують зиму для агресії, атакують інфраструктуру. Попри весь той галас у ЗМІ, який я чув останніми днями про Путіна, буцімто він раптом захотів переговорів, але він точно не поводиться як людина, яка хоче вести діалог. Він робить усе можливе, щоб спробувати поставити українців на коліна. І саме тому вкрай важливо, щоб цей запит на додаткове фінансування, який пропонує президент, був ухвалений.
Політики очікують на політичні кроки, а українські військовослужбовці очікують лише на поповнення боєкомплекту. Командувач об'єднаних сил Сергій Наєв зауважив, що залишку ракет до переносних зенітно-ракетних комплексів вистачить лише на кілька наступних масованих повітряних атак. А десь на Одещині українські мобільні вогневі групи у паузах між відбиттям справжніх нальотів дронів без упину проводять навчальні стрільби, цілять ворожі камікадзе з кулеметів «Браунінг», встановлених на американські позашляховики «Хамві». А ще бійці розповідають про своє цивільне життя, яке за іронією долі виявилося пов'язаним із життям військовим.
Сам я з Запоріжжя. Робив собі на цивільній роботі на заводі, який виробляє важкі крани. От. Так склалося, що тепер я ці крани в Одесі захищаю. <laughs> От.
Якщо вони піднімають ворожий Б П Л А, він летить по маршруту, він вислідив собі ціль і по тій цілі вечором запускає там від п'яти до десяти груп шахедів. І він минає ці мобільні групи там, де ми достати по кілометражу не можемо. Тобто є для того е, П П О, яке збиває, тобто ми узбережжя. Якщо вони летять ми, коло нас, ми безпосередньо їх збиваємо. Якщо вони далеко, то смисла нема стріляти на сім-вісім кілометрів.
Але ще менше сенсу у П П О в Криму. Надвечір четверга над окупованим півостровом вкотре залунали звуки повітряної тривоги, а за ними очікувані вибухи.
За короче, вот там вот.
Твою мать.
Російське міністерство нападу запевняє, що збило одразу десяток українських ракет. Утім, відео в мережі свідчать про інше. Партизанський рух АТЕШ повідомляє про уражену частину зв'язку та систем Р Л С у Євпаторії. Управління стратегічних комунікацій Зе Ес У звітує про поцілений командний пункт з'єднання російських окупантів біля Севастополя. Командувач повітряних сил Микола Олещук дякує українським пілотам за вдалу роботу.
Только что пролетела ракета. Рядом П В О не отработало. Одну цель сбили сверху, вон она. А что-то все-таки попало. Что это у нас? Район пятого километра, наверное. Капец.
Але це не всі приємні сюрпризи за день. На Росії в далекому Челябінську на військовому аеродромі раптово згорів бомбардувальник Су тридцять чотири. Чому загорівся, невідомо. Так само невідомо, чому цю новину з відео повідомляє Головне управління розвідки Міноборони. І тим більше невідомо, чому ця новина збіглася із днем народження
Бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Про це повідомляють у ранковому зведенні Генерального штабу. Ворог безуспішно намагався атакувати на Херсонському напрямку. Наші захисники відбили чотири атаки неподалік Синьківки та Петропавлівки Харківської області. Стільки ж ворожих штурмів було і на Бахмутському напрямку. Всі відбили. Ворог намагається оточити Авдіївку. Неподалік міста Зе Ес У придушили шістнадцять потуг ворога і стільки ж неподалік Первомайського. На Мар'їнському напрямку відбили сім ворожих атак. Ворог сунув біля Роботиного та Вербового Запорізької області, успіху не мав. Зе Ес У ліквідували ще сімсот дев'яносто окупантів. Про це повідомляє Генеральний штаб. Ворожа армія втратила вже понад триста шістдесят три тисячі вояків. За минулу добу росіян поменшало танків на дев'ять одиниць. Окупанти втратили чотирнадцять бойових броньованих машин. Знищили Зе Ес У три десятки ворожих артилерійських систем. У Москолоти мінус дві реактивні системи залпового вогню. Не дорахувалися вони однієї установки Пе Пе О. вісімнадцять безпілотників також не долетіли до своїх цілей. Збили ми одну крилату ракету і спопелили сорок одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. На іржавий непотріб перетворили дев'ять одиниць спецтехніки.